Undoubtedly. And another piece of advice. І ще одна порада в цій ситуації, яку я даю новообраному президенту. Будь ласка, та ми маємо припинити втрачати людей. We ми не можемо чекати місяцями чи роками, тому що щоночі я бачу шахеди, які летять біля мого дому. Я прислухаюся до шуму ракет. Щоночі гинуть десятки мирних українських жителів і українські військові. Припиніть втрачати український народ. Припиніть втрачати українську територію. І перестаньте втрачати час. Three. factor, my advice. Три фактори. Моя порада українському керівництву, керівництву НАТО. Як це зупинити? Якщо ви if запитаєте you, мене, як я можу це зупинити, я можу це зупинити без жодного пострілу. Без жодного життя людей. просто ви абсолютно праві. Один підпис. Про який підпис йде мова? Запрошення до НАТО з точним часом, коли Україна отримає повноправне членство в НАТО. А до того часу time, у нас є шведський і фінський тип гарантій безпеки, що дорівнює статті 5. Please, і, будь ласка, припиніть підписувати ці дурні двосторонні гарантії безпеки. Це ні про що вони нікому не потрібні, наші скоординовані дії говорять про те, що альтернативи просто немає. Як зупинити війну, як побудувати стійку безпекову ситуацію на континенті? як зробити Америку знову великою як повернути лідерство вільного і демократичного світу. Підпис запрошення в НАТО. У 2018 році я був учасником саміту НАТО у Брюсселі. Це було за президента Трампа. Я запитав його, пане президенте, чи було б так люб'язно запитати у цих 30 лідерів? хто проти членства membership. України в